Грибний сезон у розпалі, опеньки на порі, медики насторожі. У цьому році на лікарняні ліжка обласної лікарні потрапило четверо пацієнтів, які отруїлися грибами. Застереження лікарів вислухала Галина Філіпова.
З чотирьох осіб, які отруїлись цьогоріч грибами, двоє людей скуштували блідої поганки, яка є особливо небезпечною.
Усі пацієнти вижили як результат своєчасного поступлення в наш медичний заклад, своєчасного надання медичної допомоги, оскільки у нас завжди є запас ліків для надання хвор... лікування хворим з отруєнням грибами і використання нових методів екстракорпоральної детоксикації, тобто очищення організму, це плазмаферезу.
Зараз на часі тихе полювання на опеньки, під які маскується бліда поганка. Якщо виникає найменший сумнів, не беріть підозрілого гриба. Якщо ж все-таки не пощастило, і ви через шість-вісім годин, а дехто вже й через чотири, починаєте відчувати нудоту, не зволікайте.
Тошнота, блювота, проноси, болі в животі при нормальній температурі. Треба негайно викликати швидку допомогу і далі, згідно усіх протоколів лікування і наказів Головного управління охорони здоров'я, кожен лікар знає, куди, як вести і що робити.
Не варто самостійно приймати середники від болю у животі, ковтати таблетки активованого вугілля. Це лише негативно вплине на подальший процес лікування.
Чим пізніше розпочати лікування, тим можливіший варіант летального, тобто смертельного наслідку.
Отож поради лікарів. Уважно збирайте гриби, а якщо не поталанило, мерщій до лікарні.